Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Сьогодні у мене новий наборчик розпакування, і, взагалі, то на цьому тижні буде в нас тиждень стартів. І так, ось такий набір від Мілхіл. Це Сонях. Артикул 181726. 26 Ось така файнота. Тут у нас буде ось така джілка і багато бісеру всередині, папір такого, такого кольору, ось, ось нитки, ось бісер. Як я розбираю нитки, можна подивитися в моїх попередніх відео. Це, як завжди. Спочатку роблю сканую схему. Роблю собі перенабір для саги. Стартую, записую дату, коли я стартувала. І тут ще записую кількість хрестиків, скільки буде. Тут кольоровими ручками записую собі номери ниток. 11 ниток буде, і 5 бісеру. Ось так: така красота. У нас з вами вийде. Давайте дивитися, який. У нас входы Трежер. Зозда такая пчелка. Классная. Вот такая пчелочка. Неимоверного горнюня которая фокусироваться не собирается. Угу. Класс, да? Класс. Так, це у нас пчелка і бісера. Бісера у нас два пакета, І аппетитний і не аппетитний. Дуже-дуже смачні кольори. Дивіться, які ми дові ням-ням. смакота. Боже, яка смакота, дивіться, помаранчевий та жовтий буде апетитний, а чорний такий, ну наш десятка. и тут магнит. Не знаю, как мне с тренингом вот так и будет. Чицы будет магнит, чи нет, я еще сама не придумала. Тут тоже черный аппетитный и такой золотистый большой. Так. Я не знаю, мне срочно потребен телефон. Кто обожает мне подаровать телефон, пишите. Так, і залишилось мені вам показати ниточки. ось такі кольори, 11 кольорів. Дуже-дуже-дуже класні. Я обов'язково розпочну цей набір. Мені дуже подобаються ці кольори, і що вам ще хотіла сказати, а що вчора я розмовляла з Тело Артіс, вони Планують авантюрку. Пам'ятаєте, як у нас була зимова авантюрка, потім весняна ось ця морковиночка. І зараз планується літня. Ну, Аліна там ще думає, чи вона буде літня, чи лучше е осінню зробити з гарбузиками. В общем, я там пропонувала, що нехай буде літня, на спаса, наприклад, бджолки, соти. Яблучко. Ну, мені каже, дуже класненько, ну, в общем, щось таке буде з шовчиками. Там пропонують дівчата деякі кажуть, давайте зробимо якусь ягідку, буде до нашої морквинки, теж таку об'ємну. Ну, не знаю, що придумає Аліна, но знаю, що вже таке питання стало. І вже ми там з цим розбиралися. Все, я буду розбирати бісер, я буду розбирати нитки і буду розпочинати цей наборчик. Дуже-дуже його хочу і взагалі-то радію. Замовляла рукодільний сундучок в магазин, мені подобається. Я припила і скакала це задоволення окремо саме покупка, тому що я відкриваю набір синій. Чай в подарунок синій. Я, це мій улюблений, улюблений колір. Я стрибаю до потолка, і я, коли йду до поштомату, я беру з собою ножиці. Угу. Я розкриваю прямо там біля поштомату. Я не можу. Це просто щастя. Все, тепер мені треба срочно сісти перенабрати. Завтра приїду після лікарні і все це буду робити. А розпочну, мабуть, прямо там, поки буду чекати. То там, то сям. І вже буду робити. Ой, хочу, хочу, не можу. Клас, пишіть мені в коментарях, як вам подобається чи ні ще хотіла вам. Похвастаться такі у мене є сережечки. Дуже мені подобаються стрікози. Набагато більше, аніж метелики. Я їх кругом бачу, кругом пришиваю, і всі органайзери мені, які шью для вишивки, туди присобачувають цих стрікозок. В общем, клас. Щени. Казала я вам чи ні, на рукодільній зустрічі я бачила ось таку від Уляни дівчинку з маком тільки дуже мені сподобалось, я закохалась, теж буду собі замовляти. Ось така історія. Все, на цьому все. Пишіть мені в коментарях, як вам такі кольори, як вам взагалі-то такий дизайн. Як... Що ви думаєте? Я зарублю игрушку Чего оформлю? Я же хотела сесть стульчик. Мне надо еще оформить. Помните? Вот тут эта деревяшка поднимается. И тут вышивается какой-то маленький сюжетик. И можно по сезонам, можно по настроению, можно как хочешь. И потом сюда ее раз. И все. Так что тут у меня вот такой трон. Для ножниц. Все дівчата. і хлоп'ята хто дивиться мене Ну, по статистиці в мене дуже-дуже багато дивляться чоловіків Це одне із двох ілі немо на мене подписался. і не коментують шифруються ілі как, ілі що Ну, в общем, интересно. Все. Бажаю всім миру, бажаю всім, як сказати, так, від, змінити своє відношення до життя. Все буде Україна. Пока-пока. До зустрічі, ще побачимось з вами. Ой, не могу, як нравиться. Ой, не могу. Все. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювались і моя, щоб здійснювалась.